Що нас могло заставити вийти в дощ? Звичайно ж, це посилка, тому зараз будемо розпаковувати.
Ку-ку. Я думаю, що мама не вміє знімати, тому я все беру в свої руки. Не очікувала, а знову ку-ку. Дивіться, який у нас гарний потолок.
Так, тут мама наджала телефон, ну ладно, дам їй трохи познімати. Хоча ні, без моєї допомоги вона не впорається, потрібно все брати в свої маленькі ручки. Дивіться, як я вмію. Так, і так умію, ще й вмію так.
Меланія показала свої таланти, тому ми йдемо далі, починаємо нашу розпаковку. Перше, це така панамка для Меланії. Тут Меланія знову хотіла отжати телефон, але я їй не дала. Далі я показую, як вона виглядала на Мелані, по її обличчю видно, як вона їй сподобалась. Далі йдуть такі іграшки в ванну. Сразу кажу, ідея прикольна, мені сподобалась, але не рекомендую, якість не дуже. Мілана їх зламала на другий день. Так як у Меланії скоро день народження, я замовила різні кульки, типу таку арку зробити фотозону, але поки не знаю, буду робити чи ні. Тоді мені ідея сподобалась, зараз вже не дуже. Далі йде такий невеличкий трипод, мені сподобалось, що він маленький, типу можна брати з собою.
Поки мамка дійшла передохнуть, зараз я вам все розкажу і покажу. Дивіться, що це, нічого інтересного такого. Зараз опять буде труси свої лівчики показувати. Навіщо вам надо? Дивіться, як я вмію. Раз, опа, і нема. Опа.
Фокус-покус вдався, тому останній лот на сьогодні — це такий купальник. Сподобалось моє відео, постав лайк та підпишись.